Після напруженої зустрічі Зеленського і Трампа низка лідерів та політиків підтримали президента України.
Є агресор, яким є Росія, і народ, на який напали – це Україна.
Дорогий Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самі.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц написав: «Шановний Володимир Зеленський, ми стоїмо з Україною в добрі часи і часи випробувань. Ми ніколи не повинні плутати агресора і жертву в цій страшній війні». Висловилася у підтримку України і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. «Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім». Також зі словами підтримки висловилась президентка Молдови Майя Санду, президент Литви Гітанас Науседа та президент Чехії, який написав, що час Європі активізувати свої зусилля. Лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер написав, що Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна. Колишній радник Трампа Джон Болтон написав, що Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в цій війні.